Розділ другий. Чудова ідея Джорджі. Діти витріщилися на збуджене, розчервоніле обличчя Джорджі. Дік тарабанив по землі. Прекрасна ідея. Чом це раніше нам на думку не спало? А тож, у фургоні тільки ми. Невже таке може здійснитися? Сказала Енн, і очі її заблищали. Ну, мушу сказати, що такої пригоди у нас досі не було, зауважив Джуліан, міркуючи, наскільки це реально. Було б класно вирушити в гори, до озера, про яке згадував хлопець. Ми могли б там покупатися, а може, ще й познайомитися з циркачами. Мене завжди цікавив цирк. Джуліане, це іще краща ідея, сказала Джорджа, радісно потираючи руки. Мені Ноббі сподобався, а вам? А вже ж, усі погодились. А його дядько мені не сподобався, мовив Дік. Якийсь він неприємний. Та й, схоже, він ганяє Ноббі, як солоного зайця. Джуліане, гадаєш, нас відпустять самих у фургоні? Не вгавала Енн. Мені здається, що нічого подібного в нас досі не було. Ну, спитати можна, а там подивимось, кинув Джуліан. Я вже достатньо дорослий, щоб доглянути за всіма. Бач який, пекнула Джорджа. Спасибоньки, мені твій догляд не потрібний. Мене цілком і Тімі догляне. Закладаюсь, дорослі залюбки спекаються нас на пару тижнів. Вони завжди думають, що літні канікули в нас задовгі.
А вестиме наш фургон Добі, озвалася раптом Енн, дивлячись на поле, де випасався Добі, відганяючи мух довгим хвостом. Добі зрадіє. Гадаю, йому дуже самотньо, бо живе він у полі сам і тільки зрідка його позичають люди. Звичайно, можна буде взяти Добі, сказав Дік. Було б добре. Але де взяти фургон? Їх нескладно орендувати. Не знаю, мовив Джуліан. Я знав одного хлопця у школі. Діку, ти його пам'ятаєш? Маленький такий хлопчина. Пері. То він у кожні канікули подорожував з батьками у фургоні. Я достеменно знаю, що фургони вони винаймали. Я можу його розпитати, де саме. Наші батьки і самі знають, куди звернутися, сказала Енн. Дорослі про таке знають усе. Я хотіла б, аби це був великий, просторий, червоно-блакитний фургон з невеличким димарем, з віконцями по обидва боки, а позаду двері й сходинки. Й усі, перебиваючи один одного, почали описувати свої мрії і зчинили такий галас, що навіть не помітили, як хтось підійшов і зупинився поруч, сміючись і слухаючи галасунів. Аф! Увічливо попередив Тім, слух і зір якого пильнували за довкіллям. Діти підвели голови. Привіт, мамуню, сказав Джуліан. Ти саме вчасно. Ми хочемо поділитися з тобою однією ідеєю. Мати, усміхаючись, присіла поруч з дітьми. Що вас так захопило? Кажіть уже. Матусю, тут така справа, вихопилася Енн попереду інших. Ми тут погодилися, що хотіли б на канікулах помандрувати самі у фургоні. Мамуню, це було б так цікаво.
Самі? Засумнівалась мати. Навіть і не знаю. Джуліан за нами догляне, сказала Енн. І Тімі теж, додала Джорджа. Тімі на підтримку постукав хвостом по землі. Звичайно, догляне. Хіба він не робив це у попередні роки і не брав участі в їхніх пригодах? Гуп, гуп, гуп. Я повинна обговорити це з вашим татом, сказала мати. Не журіться. Я ж не можу такі справи поквапом вирішувати сама. Але, гадаю, він погодиться, бо в нього намічається невелика поїздка на північ, і він хотів би, щоб я поїхала з ним. Тож він може пристати на цю ідею з фургоном. Увечері я з ним побалакаю. І ще, неню, Добі зможе вести фургон, сказала Енн з палаючими очима. Розумієш? Добі зрадіє, бо йому самому тут нудно. Подивимося, сказала мати, підводячись. А тепер ходімо додому і вмитися. Час пополуднувати. Енн, що з твоїм волоссям? Що ти робила? У радісному очікуванні діти побігли додому вмиватися. Мати не сказала ні. Вона навіть припускає, що це можливо. Боже, Боже, самим мандрувати з Добі і Тімі у фургоні, самим готувати і прати. Просто причудово.
Буде продовження.